Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Рік тому Буданов попросив забрати у бізнесмена Павла Фукса, проти якого запроваджені санкції, землю біля ГУР. Але Кличко цього не зробив та й, схоже, не поспішає. Відомо, що компанія Mos City Group бізнесмена Павла Фукса хотіла реалізувати в Києві масштабний проєкт шести офісних будівель висотою 65-68 метрів. У 2017 році компанія Буддевелопмент почала зводити на ній ЖК «Оазіс». У 2022 році девелопер призупинив роботи і досі їх не відновив. Тому наприкінці 2022 року очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов написав листа київському міському голові Віталію Кличку з проханням розірвати договір оренди землі через загрозу національній безпеці. Через 2 роки війни столична влада так і не забрала ділянку. Виникає очевидне питання, чому і на що чекає Кличко, чи йому це просто вигідно. Що цікаво, в 2022-2023 роках представники департаменту не готували проєкт рішення про розірвання договорів в односторонньому порядку та не зверталися до суду для дострокового розірвання договорів, переконують, що для цього не було підстав. Ці земельні ділянки на теперішній час забудовані. Розірвання договорів оренди земельних ділянок, на яких розміщені об'єкти нерухомого майна, призведе до безоплатного використання землі, пояснюють у департаменті. Відомо й те, що міська влада очікує дій від державних структур і не розриває договори оренди, бо міський бюджет втратить джерело доходу. То що ж виходить, Кличко знайшов собі джерело доходу та не хоче з ним прощатись, чи йдеться про якісь особисті зв'язки та приязність? Адже не забуваємо, що Кличко був одним з гостей на святкуванні 50-річного ювілею Фукса в Козані у 2021 році. То, можливо, у їхній дружбі не все так чисто. Та й взагалі, якщо Кличко сам не може справитись з таким завданням, то, можливо, потрібно діяти спеціальним органам або шукати людину, яка все зробить. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.